Дякуємо.
Доброго здоров'я, шановні вболівальники футболу. Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб «Пенуел» з міста Кривий Ріг, що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників П Ф Л. Професіональна футбольна ліга представляє матч вісімнадцятого туру другої ліги з футболу сезону двадцять п'ятого двадцять шостого років. Це група Б, в якому криворізький «Пенуел» сьогодні приймає київський «Локомотив». Ну а зараз чекаємо на стартовий свисток і знайомимось з складами граючих сьогодні команд. Поїхали. Зараз атака. сімнадцятий номер, простріл і забиває «Локомотив» вже на третій хвилині зустрічі. Відзначається сьомий номер Богдан Мордас. З передачі сімнадцятого номера Андрія Головатенка забиває він цей матч. М'яч. Дивимося ще раз, як це було на повторі. Пройшов Андрій Головатенко лівим флангом в штрафному майданчику, прострілив, віддав пас в центр воротарського майданчику, де Богдан Мордас, сьомий номер, розібрався з Іллею Гудаченком. Ну і вже на третій хвилині відзначається «Локомотив», виходить вперед. Обіграв Мордас Дмитра Чернуху, ну і пробив в ближній кут. Але там на місці був Ілля Гудаченко. Спроба дальнього удару і залітає. Дивіться, який м'яч. А зараз п'ятий номер Микола Сираш. Дивимось, вибігає і За спину Іллі Гудаченко залітає цей м'яч після удару п'ятого номера Миколи Сираша. Отже, два нуль вже на восьмій хвилині поступається криворізький Пенуел. Олександр Савчук з м'ячем. Савчук а, обігрується зараз а, з Мельниченком. Ну і пробиває зараз Андрій Головатенко Ілью Гудаченка, тим самим забиваючи третій гол. Дивимося, Олександр Савчук з Мельниченком обігрався, протягнув і точну передачу віддав зараз на Андрія Головатенка, і той в дотик пробиває Іллю Гудаченка, забиваючи третій м'яч Локомотива на тридцять восьмій хвилині матчу. Артем Єсаулов забиває четвертий м'яч своєї команди в цьому матчі. Ну а тим часом ми чуємо ми фінальний свисток арбітра з Полтави Владислава Орендочки, який фіксує перемогу київського «Локомотива» з рахунком чотири нуль. Відзначались в цьому матчі Богдан Мордас, Микола Сираш, Андрій Головатенко і Артем Єсаулов. Чотири м'ячі без відповіді забили київські футболісти. Ну і ще раз підтверджують свої амбіції на вихід до першої ліги. Тож, друзі, дякуємо всім, хто спостерігав за нашою трансляцією, яка була організована футбольним клубом «Пенуел» в рамках консолідованого пулу всіх клубів-учасників другої ліги П Ф Л. Коментував цей матч для вас коментатор Григорій Разумовський. Дякуємо Збройним силам України, всім захисникам і захисницям, які боронять нашу землю, за те, що ми можемо спостерігати такі футбольні емоції. Низький вам уклін. Слава Україні! Зустрінемось.